4 жовтня, вівторок. Умови християнського зростання. Молюся про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні і в усякому досвіді, щоб ви були сповнені плодами праведності через Ісуса Христа для Божої слави та похвали. Послання до Филип'ян, перший розділ з 9 по 11 вірші. Там, де є життя, буде зростання і з'являться плоди. Та якщо ми не зростатимемо в благодаті, наша духовність буде карликовою, немічною і безплідною. Тільки зростаючи та приносячи плоди, ми зможемо виконати те, що призначене для нас Богом. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Івана 15:8. Аби приносити багато плодів, ми повинні максимально використовувати даровані нам привілеї. Ми маємо використовувати кожну надану нам можливість для набуття сили. Чистий і благородний характер з усіма його великими можливостями може сформувати кожна людина. Однак є багато таких людей, які не відчувають серйозного бажання мати такий характер. Вони не бажають розлучитися зі злом, аби здобути добро. Вони нехтують благословеннями, які сприяли б миру з Богом. Вони не можуть зростати. Одним зі способів росту в божественному плані зростання є задоволення потреб інших. Християнин набуває силу, зміцнюючи інших. Хто поїть інших, напоєний буде і він. Приповістей 11:25. Це не тільки обітниця, а й божественний закон, який Господь призначив для того, аби потоки благословення, подібно до глибоких вод, перебували в постійному русі, повертаючись до свого джерела. У виконанні цього закону і полягає таємниця духовного зростання. Якщо ми прийдемо до Бога з вірою, Він прийме нас і дасть нам сили досягнути досконалості. Якщо ми будемо стежити за кожним словом і вчинком, щоб не зганьбити того, хто довіряє нам, якщо за кожної наданої нам можливості ми чинитимемо якнайкраще, тоді ми досягнемо міри зрілості повноти Христа. Християни, чи явлений у вас Христос? Чи робимо ми все, що нам до снаги, щоб наше тіло не слабшало, щоб розум міг визначати причини і наслідки кожного руху, вступати в боротьбу та здобувати перемоги над складними проблемами, щоб воля могла протистояти злу і захищати добро? Чи розп'яли ми своє «я»? Чи зростаємо ми в Богові, готуючись долати труднощі, як добрі воїни Христа? Дорогі друзі, ці питання дійсно мають звучати у кожного з нас. Дайте особисто ви відповідь на них.